Розглянемо спрощення виразів, що містять квадратний корінь і корені n степеня. В першому вигляді вираз ми нічого не можемо на перший погляд зробити. Разом з тим ми можемо спробувати винести з під коренів множників кожному з доданків. Отже, 18 розкладається на множники 9 і 2. Далі 8 – це 4 на 2, 50 – 25 на 2. Тому виносимо в першому виразі 3 з-під кореня, залишається корінь із 2. Далі тут виносимо корінь з 4 – це 2, залишається корінь із 2. І тут корінь з 25 – це 5, коренів з 2. Отепер уже це вже подібні доданки, ми можемо їх додавати, віднімати. 3 додати 2 – 5, 5 відняти 5 – це 0. 0 коренів з 2 – це просто 0. Перемножимо два вирази. Уважно подивимося і помічаємо формулу. Це формула різниці квадратів, тобто а мінус b і а плюс b. За цією формулою результат а в квадраті мінус b в квадраті. Тому дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. 2 кореня з 3 до квадрату, мінус 5 до квадрату. 4 – це 2 у квадраті, множимо на 3 корінь з 3 до квадрату, мінус 25. 4 на 3 – 12. 12 відняти 25, мінус 13. Наступний вираз спрощуємо і будемо виконувати дію множення. Коли ми корінь із 3 множимо на 2 кореня з 3, ми зазвичай множимо число на число, корінь на корінь. Отже, буде 2, корінь з 3 на корінь з 3 – це просто 3. Далі корінь із 3 множимо на плюс 1, буде плюс корінь із 3. Потім мінус 1 множимо на 2 кореня з 3, мінус 2 кореня з 3. І потім мінус 1 множимо на плюс 1, мінус 1. І плюс корінь з 27, а 27 – це 9 на 3. Тому виносимо з під кореня корінь з 9 – це 3, і будемо мати 3 кореня з 3. Зводимо подібні. 2 на 3 – 6, і відняти 1 – 5.
Корінь із 3 плюс 3 кореня з 3 – це 4 кореня з 3, і відняти 2 кореня з 3 плюс 2 кореня з 3. Таким чином ми вираз спростили. І наступний вираз уже містить корені кубічні. Принцип роботи той же. Ми маємо з під коренів повиносити множники. Для цього розкладемо числа на множники. 54. Якщо ми не бачимо зразу, як це можна розкласти на множники, як я вже казала, ми беремо 54, ставимо вертикальну риску і починаємо ділити на прості множники. Наприклад, ділиться на 2, отримуємо 27. Ну, а 27 ми вже пам'ятаємо, що це 3 в третьому степені. А якщо ні, то продовжуємо далі розкладати. І в кінці кінців ми пересвідчуємося, що дійсно це 2 на 3 в третьому степені. Або ми можемо записати, що це 3 в третьому 27 помножити на 2. Так можна розкласти 54. Далі. Ми пам'ятаємо взагалі, що 16 – це 2 в четвертому степені. 2 в четвертому степені. А нам потрібно в третьому, тому що корінь кубічний. Отже, я запишу 2 в четвертому, як 2 в третьому на 2. Далі. 5 коренів кубічних, а от 128 – це взагалі 2 в сьомому степені. 2 в сьомому степені, але мені потрібен показник, який буде ділитися на 3, на показник кореня. Тому я запишу 2 в сьомому як 2 в шостому на 2. Це 128. Ну і 2000. Якщо ми подивимося уважно, ми бачимо, що 3 нулі, а 3 нулі – це взагалі-то 1000, а корінь кубічний з 1000 знайти можна. Тобто я запишу це як 1000 помножити на 2. І будемо виносити з під коренів. Корінь кубічний з 27 – це 3, залишається корінь кубічний з 2. Тут виносимо, тут ми бачимо 2 в третьому корінь кубічний, тобто це 2. Буде мінус 3 помножити на 2, це 6 коренів кубічних з 2. Далі, отут 2 в шостому, а у нас корінь кубічний. Ділимо показник 6 на 3, маємо 2 в квадраті. 2 в квадраті – це 4, тому ми 5 множимо на 4 і буде 20 коренів кубічних з 2. Ну і далі виносимо корінь кубічний з 1000 – це 10, і залишається корінь кубічний з 2. От тепер вони вже всі подібні доданки, ми маємо право їх зводити.
3 плюс 20 – 23, плюс 10 – 33. 33 віднімаємо 6, будемо мати 27 коренів кубічних з 2. Таким чином ми вираз спростили. Розкладемо вирази на множники. Отже, якщо ми подивимося на перший вираз, ми бачимо, що 18 можна записати як 6 помножити на 3, тому що в нас отут є 6. Тобто корінь з 18 – це корінь 6, що множиться на корінь з 3, і мінус корінь 6. Таким чином появився спільний множник корінь з 6, який можна винести за дужки, в дужках залишається корінь з 3 мінус 1. Наступний вираз. Якщо в нас є а і корінь із а, то ми а запишемо як корінь із а до квадрату. І тепер ми можемо винести за дужки спільний множник корінь із а. В дужках від цього залишиться корінь із а, а від цього одиниця. Ось таким чином ми розклали на множники. Вираз а мінус b можна по-різному розкладати на множники в залежності від ситуації. Наприклад, я можу записати кожен з даних виразів а і b через квадрати. Тобто а напишу як корінь із а до квадрату, так як в попередньому прикладі, а b – це корінь із b до квадрату. Таким чином ми будемо мати різницю квадратів, яку далі можна розкласти на множники, як корінь із а мінус корінь із b і корінь із а плюс корінь із b. Разом з тим, ми могли б записати а як корінь кубічний. Тобто а – це корінь кубічний з а до кубу. І аналогічно b, корінь кубічний з b до кубу. Таким чином ми будемо мати вже різницю кубів. А різниця кубів також розкладається на множники. В перших дужках ми запишемо різницю виразів, які підносилися до кубу, тобто корінь кубічний з а мінус корінь кубічний з b. А друга дужка – це неповний квадрат. Тобто ми підносимо до квадрату, будемо мати корінь кубічний з а в квадраті, знак навпаки плюс, добуток цих двох доданків, тобто ми можемо записати корінь кубічний з а на b і плюс корінь кубічний з b в квадраті. Ну і наступний вираз. Знову ж таки, в нас є корінь шостого степеня з а, отут от корінь 12 степеня з а. Так от корінь шостого степеня ми можемо записати як корінь 12 степеня з а, але до квадрату. Бачите, коли ми скоротимо на 2, то будемо мати корінь шостого степеня з а. Ну, а тут так і залишимо корінь 12 з а на корінь 12 з b. І далі можна винести за дужки корінь 12 степеня з а.
І в дужках будемо мати корінь 12 степеня з а плюс корінь 12 степеня з b. Вміти розкладати на множники потрібно, щоб виконувати наступну операцію, це скорочення дробів, наприклад.